Ом Намо Шивайа. Дуже всім вдячна, що приєдналися до цього відео, до цієї практики. Мене звуть Амбіка Пурі. Я вітаю вас всіх на нашому каналі Spirit of Jatayu. І це відео для самостійної практики в ніч з 14 на 15 лютого. Це дуже велике свято. Ми святкуємо МахаШиваРатрі, що є ніч, велика ніч Шиви. Це ніч, коли одружився Шива з Парваті, Шива Шакті. Вони об'єднали свої енергії і почали створювати світ. Тому сьогодні ми практикуємо. І, як завжди, ми починаємо з наміру. Я пропоную зробити намір любов до всього світу. Хай боги нас люблять, хай вони принесуть свою любов в цей світ, хай вони принесуть любов Україні, хай вони принесуть любов кожному українцю, де б він не був на цій планеті Земля. Хай боги їх люблять, хай вас боги люблять. І це буде наша санкальпа на сьогодні. Якщо ви хочете ще щось додати від себе, можете додати від себе любов до захисників та захисниць. Я буду приєднуватися до вас. Любов до кожного, хто захищає зараз Україну від ворога. Любов до тварин, любов до рослин, любов до всіх елементів планети Земля, до вітру, до вогню, до води, до землі, до етеру. Тому сьогодні все буде в нас про любов. Любов до себе, до один одного, бо це практика єднання двох енергій також є. Тобто сьогодні ми співаємо 108 разів Ом Нама Шивая, а перед цим ми будемо робити практику очищування наших чакр. І тоді вже зразу приступаємо до проспівання мантр. Також рекомендую з 14-го робити, може, практику, якщо не аскези у вигляді кедаші, то якусь практику Дивитися уважно, що ви їсте, не рису, не бобових їсти не можна в цю ніч. Їжте фрукти, пийте молоко, може якийсь чай фруктовий, легку їжу, яка не буде заважати енергіям у вашому тілі проходити стан перекалібровки і стан очищення. Бо на переварювання їжі, розщіплення їжі багато енергії втрачається, тому краще їсти дуже мало. І якщо у вас є змога посидіти після цього в глибокій медитації, звернутися до Шиви, звернутися до Парваті, також як матері, і попросити їх доторкнутися до вас, до вашого серця своєю любов'ю, будь ласка, зробіть це. А ми починаємо співати Лам Вам Рам Ям Гам Аум Ом 7 разів. Лам Вам Рам Ям Гам Аум Ом. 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 Я дякую всім великим гуру за це знання, всім богам і богиням за цю благість, всім вчителям, роду моєму великому. Дуже дякую за цей момент і за змогу практикувати. Ом Намах Шивая. Якщо у вас є іконка, от у мене тут поряд зі мною іконочка, де Шива, Парваті і два їх сина, Ганеша та Картикея, пробачте, вони всі разом тут як сім'я, і я маю це перед собою під час моєї практики. Візьміть в руки малу. Ом Намах Шивая 108 разів.
Ом Намо Шивайа, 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 Ом Намо Шивайа. Намаха.
Дуже дякую всім вам, хто приєднався до цієї практики. Бажаю вам всього самого найкращого, дуже багато любві у вашому житті. Хай вас Бог береже, хай Шива буде з вами, хай Божа Матір буде з вами, хай наші батьки оберігають нас, наших дітей, нашу країну і наше майбутнє, так, як і зараз. Дуже дякую за все. До побачення.